Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Hi guys! Як сьогодні ваш настрій?
Коронавірус продовжує розповсюджуватись. Уряди у всьому світі впроваджують жорсткі обмеження, щоб стримати його.
І на якій ви зараз стадії? Досі жартуєте про те, що у Китаї мільярд мешканців і вони навіть нічого не помітять? Чи починаєте щоранку перевіряти, в якій ще європейській країні зафіксували нових хворих? Чи вже рахуєте смертельні випадки поза межами Китаю?
І ще два тижні, і запалає.
Так, коронавірус ен сі о ві дві тисячі дев'ятнадцять – це реальна загроза для всього світу. Від нього справді помирають люди. Але, друзі, найгірше, що ми можемо зараз робити – панікувати та скуповувати в магазинах крупи і сірники. Давайте дотримуватись елементарних правил. Регулярно мити руки, вживати м'ясо та яйця тільки після термічної обробки, уникати контакту з людьми, які мають симптоми грипу чи застуди, залишатись вдома, якщо захворіли, та не впадати в істерику. Власне, щоб допомогти з останнім пунктом, ми запросили у студію ексклюзивного гостя. Коронавірус ен сі о ві дві тисячі дев'ятнадцять. Вітаю, пане коронавірус. Чесно кажучи, не чекали вас в Україні так рано.
У мене зараз європейський тур, а всі знають, що Україна – це Європа.
І які перші враження?
О, мені дуже подобається, що у вас у маршрутках гроші за проїзд передають з рук у руки.
А що б ви хотіли побачити в Україні?
Нові Санжари та нового вокаліста гурту «Тартак».
Слухай, там якийсь тупий жарт.
А які у вас плани на майбутнє?
Хочу подорожувати світом, знайомитись з людьми, мрію потрапити на Євро двадцять двадцять та Олімпіаду.
А Євробачення?
Дуже хочу взяти у ньому участь.
Тим більше ви зараз популярніший за Біллі Айліш.
Так, мені навіть пропонували записати саундтрек до нового Джеймса Бонда, але мені назва фільму не сподобалась.
Дуже особисте питання. Чи пам'ятаєте ви ваш перший, так би мовити, досвід?
Ха, та хіба ж це можна забути? Це було так гаряче, десь тридцять вісім і дев'ять. В нього це теж було вперше. Ми лежали у ліжку, ну і власне все, ми просто лежали у ліжку.
А розкажіть, будь ласка, якусь смішну історію.
Якось я познайомився з дуже потішним хлопцем, дуже крутим, і він е, помер.
<coughs> І останнє питання. Плануєте якісь цікаві колаборації?
Я б хотів зробити щось спільне з милом, цього ніхто не чекає.
Весняне, природа оживає, повіяло свіжістю. Відчуваєте це піднесення?
Розпустилися на деревах пакети, повернулися з зимівлі картон, обгортки та прокладки. Краса.
Велика Корениха. Ось так зараз виглядає територія неподалік полігону твердих побутових відходів.
Не такі вони вже й тверді.
Оттуда все летить, ось целофан, це все летить з полігону.
Для жителів Великої Коренихи целофан на вулицях, дорогах та городі не новина.
Так, це унікальне природне явище не новина для багатьох українців. Ось таким, наприклад, його бачили на Одещині біля села Доброжаново, а таким біля села Чорноморка на Миколаївщині.
Всі дерева у поліетилені з Очаківського сміттєзвалища. Так після буревію виглядають околиці села Чорноморка.
Люди вже так звикли до цих теплих поліетиленових мусонів, що скоро почнуть говорити цитатами з класичного фільму «Американська краса».
Хочеш побачити найкрасивішу річ, яку я коли-небудь знімав? Цей пакет просто танцює зі мною.
Лише одне питання. Чому про ці чудові пластикові урагани не попереджають у прогнозах погоди? Україною суне сміттєвий циклон. Вже завтра в Миколаївській та Одеській областях очікуються пориви сміття двадцять п'ять-тридцять метрів на секунду. Подекуди опади з поліетилену. У повітрі підвищений вміст фторсировини. Можливий короткочасний шарій.
Действительно произошел вынос.
Дійсно стався винос сміття з полігону. Підприємство докладе всіх зусиль, щоб навести порядок на прилеглій території.
Молодець цей чиновник, а міг би зробити вигляд, що нічого й не трапилось. Тільки нікому не кажіть, що насправді ми так підживлюємо наші лани. Так, важко повірити, але це таємний урядовий проект.
Сміття у повітрі через те, що на звалищі не дотримуються технології зберігання відходів, каже сільський голова.
Технологія передбачає по, цим, по цьому полігону пересипання шару сміття шаром ґрунту. Цього не робиться систематично.
Більше оптимізму! Зробіть з цього туристичну атракцію! Здалеку це дуже схоже на дерева любові та щастя, прикрашені стрічками.
Сміття, що розлетілося, від сьогодні, обіцяють в міськраді, почнуть збирати. Відрядили на це аж трьох працівників звалища.
Та куди поспішати? Скоро все одно подує вітер з іншого боку і зажене сміття назад на звалище, або занесе його у море, і це вже буде проблема дельфінів, а не людей. А навіть якщо всього цього і не станеться, то люди ж навесні за традицією підуть палити суху траву, заодно і сміття згорить. Ми провели власне дослідження і з'ясували, що найменш розпіареним та найменш медійним членом зе-команди Зеленського завжди був і залишається...
Олег Бондаренко.
Хто?
На другому місці Олексій Гончарук.
А це хто?
А кого сьогодні обрали на посаду прем'єр-міністра?
Ну, ви ж бачили, ви знаєте.
А я вас запитую, ви ж голосували.
Ви ж бачили.
Всім вже відомо.
Цілий тиждень українці жваво обговорюють можливу відставку Олексія Гончарука з посади прем'єр-міністра України.
Ну як обговорюють? Одні кричать, що держава стагнує, і безуспішно намагаються згадати про Гончарука щось погане.
Інші захищають Гончарука і намагаються згадати про нього щось хороше, також безуспішно.
В якийсь момент стало зрозуміло, що більшість людей дізналась про Гончарука лише з початком розмов про його можливе звільнення.
Велике питання, чи існував взагалі Гончарук поза процесом свого звільнення. Сам Гончарук вважає, що ні, не існував.
Я скільки себе пам'ятаю, мене звільняють.
Але ми не Гончарук.
Тому допустили можливість його існування до розмов про його звільнення.
І виявились праві.
І хоча відомостей про життя Олексія Гончарука до його призначення на посаду прем'єр-міністра майже не існує, за його фото з минулого, немов за наскельним живописом з доісторичних печер, можна все ж таки дещо з'ясувати.
Наприклад, ми достовірно знаємо, що він не любить стригтися. Можливо, служив в якихось зимових військах і точно любить бокс. Але об'єктивно важко повірити, що Олексій Гончарук потрапив у Зе-команду за квотою силовиків.
Скоріше за телевізійною квотою.
Саша, кто надоумил парня восемнадцатилетнего прыгнуть?
Корректно сказал, когда я рожал ребенка.
А Некорректно?
Так, це наш Олексій Гончарук у дві тисячі дванадцятому році.
Тоді він в якості масовки брав участь у одному з псевдореаліті-шоу, де постійно репетують та кидають одне в одного екскрементами.
Засунь себе в задницу зонтик, открой его, тяни обратно.
Я так понимаю, что вы совсем не одобряете.
І це не єдина поява Гончарука в телевізорі перед прем'єрством.
Ось він в тому ж дві тисячі дванадцятому в сюжеті новин про ошуканих житлових інвесторів.
Верните наше жилье!
Ігнорувати проблему такого масштабу президент не може, як орган державної влади.
Як бачимо, відтоді мало що змінилося.
Та ж зачіска, ті ж проблеми з інвестиціями, та ж впевненість у всемогутності президента.
Я приглашаю в студию премьер-министра України Алексея Гончарука.
Вже на посаді прем'єр-міністра Гончарук майже випадково додав емоцій в своє сіре політичне існування.
Його помітили на концерті гурту «Сокира Перуна».
Дякую вам, що ви є.
Але й цим шансом на яскраву ідентичність Гончарук не скористався.
Одразу сказав, що таку музику не слухає, ультраправі погляди групи не підтримує, а на концерті опинився випадково на запрошення ветеранів.
Хоча й правда, як може бути ультраправою людина, яка щодня одягається ніби на весілля?
Рекордна кількість жінок. Дуже багато жінок. Часом можна користуватися самокатом.
Ось же воно, самокат. Він молодий. Давайте запам'ятаємо Гончарука молодим.
На жаль, незважаючи на свій молодий вік та дитячі забавки з самокатом, Гончарук весь час прем'єрства намагався здаватися старшим.
У Зеленского есть очень примитивное, в этом смысле простое понимание экономических процессов.
Прослуховування в кабінеті Гончарука довело очевидне: він безнадійно нудний.
У злитих записах не було жодних корупційних скандалів, якогось матюча чи откровень.
Нудно!
Все буде добре.
Нас не злякати.
Так, Гончарука дійсно важко злякати.
Бо для цього його спершу треба запам'ятати.
Кого?
Що?
Про кого ми взагалі ще не говорили?
Страшне?
Ніт.
Люди бідкаються, а у нас новий тираж шкарпеток з мемами телебачення Торонто від Dodo Socks. Посилання під відео. Вітаємо всіх з усім!
Бо в Україні все добре.
Але не для всіх.
Страждають панди! Ось подивіться, як бідна панда на візку не може проїхати крізь турнікет. Ось вона не може піднятися сходами, а тут панда падає, їй боляче. Інфраструктура міста перетворила життя панди на пекельну хоругву.
О, як мило, пандочки.
Панди. Панди. Панди.
Панди! Про них так часто говорять на українському телебаченні, що я думав, що хоч у них немає проблем з доступністю.
А чому це Київ має бути доступний для панд? Він же не новинна служба, якій треба чимось розбавити трешак у ефірі. А у Києві трешак можуть розбавити магнолії навесні або несподівана гаряча вода влітку. Так, Україна не найкраще місце для панд, але одне з найкращих місць для восьминогів.
Просто вся наша інфраструктура заточена на інклюзивність для восьминогів.
Але давайте подивимось на це з іншого боку. Чим більше перепон в міській інфраструктурі, тим менше шансів передати одне одному коронавірус.
Не дай Боже, це відео побачать київські депутати. Вони ж перед наступними виборами почнуть роздавати продуктові набори з бамбуком замість макаронів.
Саме для тих, хто бачить в цих відео виключно панд, ми цього року започаткували нове свято.
Ми вигадали Національний день доступності саме двадцять дев'ятого лютого для того, щоб нагадати, що зручна інфраструктура потрібна не лише на свято, на камери чи раз на чотири роки. Вона потрібна щодня кожному з нас і скрізь.
Головне, щоб у меріях по всій країні не почали кожного двадцять дев'ятого лютого частувати всіх тістечками у вигляді пандусу.
Слухай, я не зрозумів, а до чого тут панди?
Ну, ми вирішили перевірити теорію, що мімімішність панд може привернути увагу до будь-якої проблеми. Якщо не спрацює, наступного року звернемося до досвіду порнхабу.
Йоронорне! Ми звикли, що зірки є у репі, поп-музиці чи тіктоці, але сьогодні ми хочемо розповісти про справжню зірку юриспруденції.
Суперстарне! Української.
У-у-у, вовк з тобою! Звичайно, американської. Ми вітаємо Рут Бейдер Гінзбург.
Вона стала справжньою іконою.
Це вісімдесятишестирічна суддя Верховного суду США Рут Бейдер Гінзбург, більш відома молоді як мем Notorious R B G.
Доки українські судді продовжують свої феєричні перформанси у нескінченному реаліті «Кохана, ми вбиваємо Феміду»,
Рут Гінзбург робить те, що і має робити людина у мантії з молотком – бореться за справедливість.
до того ж робить це так самовіддано, професійно та весело, що про неї зняли вже цілих два фільми.
Один документальний і один художній. Слово «жінка» жодного разу не згадується в американській конституції.
Як і слово «свобода», ваша честь.
Але пані Гінзбург не завжди була іконою поп-культури та справжнім нічним жахом для злочинців.
Її шлях у треди Реддіту та підручники з американської історії був досить важким.
У п'ятдесяті роки, закінчивши юрфак Гарварду з максимальними балами, Рут не змогла влаштуватись в жодну адвокатську контору.
Чому? Пані суддя часто згадує, як під час навчання чула від декана одне й те саме питання: як ви виправдовуєте те, що зайняли місце кваліфікованого чоловіка?
We had graduated from law school at a time when there was no discrimination, when women were welcome at the bar.
Якби ми закінчили навчання у часи, коли не було дискримінації, коли жінок самих пускали у бар, сьогодні я була б просто партнеркою у відставці в якійсь великій юридичній фірмі.
What would we be today?
Але оскільки цей шлях був для мене закритий, мені довелось стати суддею Верховного суду.
We would be retired partners from some large.
Юридична кар'єра Рут все ж таки почалася у шістдесяті, коли вона знайшла роботу помічниці окружного судді і паралельно читала лекції в універі.
В якому їй прямим текстом казали: будемо платити менше, ніж чоловікам.
Так, суддя Рут Бейдер Гінзбург пам'ятає ті часи, коли зневажливе ставлення до жінок було такою ж буденністю, як сьогодні жінки-супергероїні у всесвіті Марвел.
Miss Jones,
Just a minute.
will you make a copy of this?
Naturally.
Це зараз можна сховати свій сексизм у постіронічне цитування Джордана Пітерсона.
А сексисти минулого століття були людьми честі, які чітко знали, де місце жінки.
I ask no favor for my sex.
Я не прошу прихильності до своєї статі. Все, чого я хочу, щоб вони прибрали ноги з наших ший.
All I ask of our brethren is that they take their feet off our necks.
Рут Гінзбург боролася за права жінок тоді, коли це ще не було мейнстрімом. Потім стало, потім знову перестало, і от зараз знову мейнстрім. Тобто завжди.
Але робила вона це не на мітингах і не на сторінках газет. Вона зсередини змінювала американське законодавство, яке дискримінувало жінок.
І закликала інших не тільки кричати про свої проблеми, але й подавати позови до суду.
Спілкуючись з суддями у ті часи, я відчувала себе вихователькою дитячого садочка, яка пояснює дітям очевидне.
I did see myself as kind of a kindergarten teacher in those days because the judges didn't think sex discrimination existed.
Судді просто не могли зрозуміти, що така річ, як дискримінація за статевою ознакою, взагалі існує.
Але суддя Гінзбург не зупинилася на правах жінок.
Вона виступала проти дискримінації афроамериканців у великих компаніях.
Довела, що не тільки мати, але й батько, який сам залишився виховувати дитину, має право на аліменти.
Вона фактично стала драйвером рішення про необхідність легалізації одностатевих шлюбів на всій території США.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році президент Білл Клінтон призначив Рут Гінзбург суддею Верховного суду. Вона стала другою жінкою в історії США, яка зайняла цю посаду.
У дві тисячі дев'ятому році Рут потрапила до списку найвпливовіших жінок світу за версією журналу Forbes.
You wanna feel? You wanna feel like that? Pretty good. Thanks.
А в дві тисячі дев'ятнадцятому році за досягнення в галузі правосуддя та активізму суддю нагородили премією Інституту Бергрюн.
Сума винагороди – мільйон доларів. Його Рут одразу віддала організаціям, які борються за права жінок.
А ще ця неймовірна жінка пережила не тільки золоту добу гендерної дискримінації, але й той факт, що у неї одягаються діти на Хеллоуін.
Перевтілюємося у Рут Бейдер Гінзбург за допомогою вбрання та макіяжу.
Але головне, що пережила Рут, це чотири ракові пухлини. І, до речі, за одужанням судді слідкували усі Сполучені Штати.
Тож, якщо когось і треба друкувати на футболках, то це Рут Бейдер Гінзбург.
She is the oldest justice on the Supreme Court, and she has made it very clear that she has no interest in retiring.
Вона найстаріша суддя Верховного суду, і вона не збирається на пенсію, і це чудово. У той час, як українці у двадцять років страждають від професійного вигорання, а у тридцять гуглять евтаназія онлайн-доставка до дверей, ну бо нема сил вийти з дому.
вісімдесятишестирічна Рут Гінзбург не тільки не збирається на пенсію.
Скоріше на пенсію вийде сама пенсія, ніж Рут Гінзбург.
Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, мої кошенята. Я ніколи не здаюсь, я ніколи не підведу, я ніколи спиною не повернусь і ніколи на пенсію не піду.
Яка пенсія? Вона тільки-но знайшла собі більш-менш гідного суперника Дональда Трампа.
Влітку дві тисячі шістнадцятого року Гінзбург розкритикувала Трампа та висловила свою занепокоєність долею України, якщо його оберуть.
Він фейкороб, він дуже непослідовна людина. Він одразу говорить усе, що приходить йому в голову. Ну а Рут Гінзбург і далі собі бореться за справедливість, займається спортом та навіть знаходить час на камео в комедійній опері італійського композитора Гаетано Доніцетті «Донька полку».
Оце жінка. Піду зроблю татуювання з Рут Гінзбург прямо на самісінькому серці.
Серці Миколи Чауса. Страшне! Ви коли-небудь замислювалися, а як би виглядала відеогра джі ті ей Рівне Сіті? Тепер ми знаємо відповідь.
У Рівному шістнадцятирічний юнак викрав маршрутку.
Це як вкрасти квиток у Вухань. Викрадення маршрутки – дуже неочевидний вибір. Навіщо вона взагалі хлопцю?
Він курсував селами Рівненського району і близько п'ятої години ранку опинився на зупинці дванадцята школа. І, відповідно, вже з того часу почав їздити маршрутом.
Може, просто хотів обкатати бізнес-ідею паті-басу для інтровертів. Катаєш їх селами Рівненщини, збираєш дорогою екзистенційний сум та роздуми про тлінність буття, а потім висаджуєш на кінцевій. І депресія.
Викрадену маршрутку зупинили у середмісті. У салоні було троє пасажирів, які не підозрювали, що за кермом неповнолітній хуліган.
А може навпаки, зраділи, що за кермом нарешті нове обличчя, тому й промовчали.
Автобус, який викрав підліток водію Степану Банчуку, поліцейські вже повернули.
Ключ був схований в коробочці.
Не дивно, що викрили саме цей автобус. Ви тільки погляньте на кабіну. Жодної захисної іконки.
За викрадення маршрутки йому загрожує покарання від штрафу до позбавлення волі.
Плебеї, ви нічого не зрозуміли. Це був сміливий політичний перформанс. Маршруткою керує наївний аматор. Пасажири цього не помічають, аж поки сподівання пасажирів дістатися пункту призначення не руйнує рука Міністерства внутрішніх справ.
Олди тутне.
Зеленському набридли нові обличчя, і він вирішив скинути кабінет міністрів до заводських налаштувань.
Весь минулий тиждень українські ЗМІ з посиланням на анонімні джерела сватали у прем'єр-міністри Сергія Тігіпка.
Тігіпко замість Гончарука.
Тігіпко замість Гончарука.
Новий прем'єр на дев'яносто дев'ять відсотків.
Тігіпко замість Гончарука.
Президент Зеленський не тільки це не спростував, а й підтвердив факт співбесіди з Тігіпком.
Ви ведете переговори з Тігіпком щодо посади для нього в уряді, тому що різні медіа про це пишуть. От як е, спростуйте або підтвердіть.
Я дійсно з багатьма зараз людьми веду співбесіди, і з паном Тігіпко я теж зустрічався.
А от з Тігіпком?
Це правда.
Прем'єр Олексій Гончарук теж зустрічався з Тігіпком, але не для того, щоб урочисто передати свою чашку та самокат.
Я з ним зустрічався, як і з багатьма іншими, насправді. Нам дійсно потрібно якби там підсилення радниками, можливо, на якусь посаду в уряді.
Підсилити уряд Тігіпком.
Це як підсилити месників Вакарчуком.
Чи підсилити репера Фейса сином Порошенка. Наразі невідомо, чи стане Тігіпко прем'єром.
Чи працюватиме він кимось в уряді.
Але навіть думка повернути Тігіпка з політичного небуття – це вже якийсь дубінізм.
Він і є уособленням покоління типу досвідчених, типу сильних системних політиків,
яких так хотів змінити Зеленський у перший день свого президентства.
Моє обрання доводить, громадяни втомились від досвідчених, системних, надутих політиків, які за двадцять вісім років створили країну можливостей. Можливостей відкатів, потоків, дерибанів.
Тігіпко настільки давно у політиці,
що пам'ятає Патона підлітком.
Він хрестоматійний приклад політичного пристосуванця, завжди знаходив собі місце у владі.
І ніколи не був в активній опозиції.
Бо це якось невигідно.
Куди ж занесуть Тігіпка політичні повороти, так просто не вгадаєш. Сергій Леонідович не гребує змінювати політичних партнерів, наче рукавички.
Скоріше, Тігіпко – це бахіли, які по черзі взували майже всі українські президенти.
Він працював за часів Кучми, був у кабміні прем'єра Лазаренка, Ющенка, потім працював в уряді під час президентства Януковича.
Тігіпко навіть намагався створити свою політичну партію «Сильна Україна».
Але «Сильна Україна» зробила сильнішою не Україну, а Януковича.
Підсилити регіони. Партія регіонів та «Сильна Україна» оголосили про рішення злитися воєдино.
За это время я убедился, что Сергей Леонидович умеет брать на себя.
І ми відправили у дві тисячі дванадцятий рік нашого спеціального кореспондента, мене.
Пане Сергію, доброго дня. У зв'язку зі злиттям Сильної України і партії регіонів, ви зміните прізвище на Янукович чи лишиться на дівочому?
Дякую.
Який же ти був молодий, коли був молодий?
Мы же должны сами себе честно сказать, что Януковича сотворили мы.
Ви зробили це разом.
І Тігіпко зіграв у цьому далеко не останню роль. Під час президентства Януковича він працював віце-прем'єр-міністром та був заступником голови партії регіонів.
І він рішуче засуджував дії Януковича.
Але тільки після втечі Януковича.
Ви знаєте, є певна дисципліна партійна.
Після провалених президентських та парламентських виборів Тігіпко знову зник з політичних радарів.
П'ять років мовчання.
Це найкраще, що сталося з Тігіпком за всю його політичну кар'єру.
Ой, хмариться, тума туманиться, дрібні дощі йдуть.
Знаєш, що я зрозуміла з цієї історії?
Що?
Нічого.
Зеленський теж. Нарешті Gorillaz випускають новий альбом!
Це не альбом, а серіал.
Та ні, це просто пісні на стрімінг-сервісах.
Епізоди.
Gorillaz – це віртуальний гурт Деймона Албарна, який він створив разом зі своїм другом-художником більше двадцяти років тому.
Гурт віртуальний, тому що весь його віжуал будується на історіях чотирьох вигаданих анімаційних персонажів.
Тому зараз важко зрозуміти, чому міленіали люблять Gorillaz. Чи через музику колишнього соліста Blur, чи тому, що вони виросли на його мультиках.
I ain't happy. I'm feeling glad I got sunshine.
Новий типу альбом Gorillaz називається Song Machine. І це ніби звичайний альбом, бо тут є нові пісні, і їх, напевно, можна скласти в альбом.
Але можна і не скласти, бо ніхто не знає, коли з'явиться новий трек і скільки їх буде взагалі. Тому це скоріше епізоди серіалу, а не треки альбому.
Поки ж епізодів лише два. Перший – Momentary Bliss.
Це вступ альбому серіалу зі студії Конг. В епізоді є і мультики, і особисто Албарн, і запрошені зірки, взагалі купа народу.
В якийсь момент здається, що з'явиться ще хтось, потім ще, потім ще хтось дуже неочікуваний.
We could do so much better than this. Oh, Rita, oh, Rita.
Що? Другий епізод.
Désolé. Другий епізод – це плавний вихід з першого, бо раптом з'ясовується, що у британській студії, де знімався Momentary Bliss, є двері, які виходять просто на італійське озеро Комо. Song Machine – це зовсім новий спосіб робити те, що ми робимо. Gorillaz трощить цвіль, тому що цвіль застаріла. Світ рухається швидше, ніж перезаряджена частинка, тому ми маємо бути готові в будь-який момент дропнути трек. Ми навіть не знаємо, хто зайде наступним до нас у студію. Song Machine харчується невідомим, працює у чистому хаосі.
А ще поепізодний реліз – це круто, тому що ні в кого вже давно немає часу на те, щоб слухати цілий музичний альбом.
Так, максимум одну пісню, плюс тригодинний подкаст про її створення та зміст.
Дякуємо, що підтримуєте нас на Патреоні. Це вже другий місяць, коли ви донатите Телебачення Торонто.
Посилання на попередній випуск отут.
Посилання на Патреон ось тут.
А лайк під випуском рятує панд.
А підписка на канал — цілий пандячий прайд. Цьом гном. Не розбазарюй!